Відкритість, незаангажованість і сучасні погляди. Саме з таким підходом до справи працює італійсько-українське підприємство «Зевс Кераміка». Розуміючи прогресивність своїх виробничих технологій, адміністрація заводу з радістю демонструє їх тим, хто в цьому зацікавлений. Однією з таких шанувальниць нового виявилася викладач Слов'янського державного педагогічного університету Ольга Гуляр. Саме вона стала ініціатором проведення екскурсії для студентів заочного відділення.
Це одна із перших проб провести нестандартне практичне заняття на базі такого сучасного підприємства, як «Зевс Кераміка». Слід додати, що не тільки сучасне, а і підприємство європейського типу. І це заняття ми проводимо з предмету «Психологія труда і інженерна психологія». І одним із завдань цього навчального предмету є визначення психологічних закономірностей професійного становлення особистості.
Програма екскурсії для студентів була насиченою. В ній була теоретична частина від директора підприємства Олександра Богославського, під час якої він розповів про основні особливості роботи підприємства та продукту, що випускається, а також, так би мовити, практична частина з відвідуванням безпосередньо виробничих ліній. Автоматизованість виробництва, в якому задіяна невелика кількість людей, незвична чистота і цікаві механізми нікого не залишають байдужими. Вразили вони і студентство.
Мы первый раз на таком производстве, и мы очень довольны таким практическим занятием, которое нам организовала Ольга Александровна. Впечатлений просто масса. Завод настолько отвечает европейским стандартам, мы просто поражены. Очень здорово и большое спасибо руководству завода, который нам разрешил все-таки посетить это предприятие, и нашему руководителю Ольге Александровне.
Зі слів Ольги Гуляр, вона не вперше організовує для студентів екскурсії. До цього вони вже відвідали дитячий будинок «Топольок». Але якщо там бачили здебільшого особливості педагогічного процесу, то на заводі «Зевс Кераміка» оцінили сучасний європейський підхід до виробництва.
Я просто в восхищении, честно говоря. Первый раз на таком производстве, такое масштабное, я даже не представляла, что такое у нас на Украине существует.
Хочу подякувати директору такого сучасного підприємства, як «Зевс Кераміка», Богославському Олександру Олексійовичу, директору з виробництва Хвичені Тетяні Володимирівні і нашим екскурсоводам за прекрасну організовану екскурсію на базі цього підприємства.